Всім привіт з серця України, столиці. Якщо коротко по сьогоднішньому дню, то сьогодні у нас два нових рекорди України. Перший – це найшвидше подолання марафонської дистанції на протезі. За основу взято мій результат берлінського марафону минулого року три години п'ятдесят п'ять хвилин. А другий рекорд другої номінації – це перший параатлет, який здолав повну е, всі топ шість марафонів престижу на протезі. А якщо коротко інтерпретувати про марафон з історії, то марафон – це бігти, щоб розповісти про когось або про щось. Як я вже згадував раніше, мені було про що, про кого розповісти і задля чого, і задля кого бігти. А, так ось одна з, з причин того, чому я біг, криється ще п'ятирічної давнини, давнини, тобто буквально через декілька місяців після того, як я втратив ногу. А збираючись повертатись на фронт, сталася подія, яка, ну, досить таки перевернула моє життя. Це вже я на протезі був. А загинув командир. Тому ці два рекорди, до яких я, які виношувались в голові п'ять років і до яких я біг два роки, чотири тисячі кілометрів набігано, причому по, по всьому світі. Так от, е, а, бігти, щоб розповісти, це означає те, що я намагаюсь постійно, постійно повторювати, не забувати і культивувати цей принцип, що найкраща помста – це перемога, найкраща перемога – це пам'ять. І допоки ми будемо пам'ятати про всіх, хто загинув в цій війні, це все було недаремно, і ми врешті-решт доб'ємося того, чого ми хочемо. Це вільна, соборна, незалежна Україна. А, як я вже сказав, два роки я до цього біг, але п'ять років я виношував цю ідею в голові. Тому щоб розповісти про визначних і легендарних людей, зачасту не говорять, а підтверджують слова діями, вчинками. Тому, щоб це розповісти, да, потрібно було досить добре таки підготуватися. А, і все почалося з проєкту «Ігри героїв». Тому Юля Коваль, сенсей, Олександр Гончаров, вам величезне вітання і подяка за те, що я прийшов в цей спорт здебільшого завдяки вам, і все те, що сталося за цих п'ять років, це також е, не можу, не побоюсь цього слова, завдяки вам. Тому величезна подяка, це, е, це наша спільна перемога і це ваше також досягнення. А, щоб провірити себе в своєму новому тілі, що я можу і як я можу, потрібно було в першу чергу, да, щоб готуватися до того, щоб розповісти Про командира, про нашу розвідгрупу, про всі події, які сталися зі мною на війні, потрібно було максимально готуватися. А наступний челендж мав бути, і він стався, це літак. Тому за це величезна подяка Валерію Федоровичу Залужному, за те, що хоч ненадовго, але подарував цілий аеродром і літак з екіпажем в придачу. Все вийшло круто, класно і дійсно це було диковинка, тому що на протезі, ну, тягати літаки, мабуть, це так собі ідея. А, і на, ось на, на, нарешті, ще на стадії підготовки до літака я хотів бігти повну марафонську дистанцію, щоб вже добігти і розповісти. Так от, е, власне кажучи, так сталося, що я пробіг сім марафонів за кордоном, ні одного в Україні, але за ці сім марафонів я чотири рази перевершував діючий рекорд України. І ось сьогодні це вже буде офіційно, що встановлено досягнення, тобто номінант переписаний і вписане нове ім'я. А, так, за цих п'ять років, що я на протезі, два з яких дуже активно бігаю, досить багато досвіду безпосередньо того, що людина може на протезі. Тому моя теперішня робота буде пов'язана не просто з мотивацією важкопоранених, вона буде пов'язана не просто з підтримкою та збором коштів, вона ще й буде пов'язана з прямим, з прямою підтримкою і допомогою в протезуванні, тобто навчанні фахівців і е, обміну досвідом. І також, звичайно, це як найближча перспектива нам каже, що планується і школа ходьби на протезі, це для тих, хто тільки-тільки опановує протез, і потім на, на подальше ще й школа бігу. Тому все це я опишу детально, розкажу все потім, все, що пов'язано із сьогоднішнім днем, і все, що сталося до того. А сьогодні, як на завершення, да, по-перше, благодійний фонд «Громадянин». Ми з вами починали, ми з вами завершили цю шестизіркову подорож. Під час цього сталося неймовірно багато. А, всі організації по всьому світі – Лондон, Нью-Йорк, Токіо, Берлін, Чикаго, Вашингтон. А, всі, я всіх пам'ятаю, і все, що ви зробили для мене, все, що зробили для цієї країни, також не забудеться, і обов'язково я повернусь до вас з відповіддю, з подякою, тільки трошечки пізніше, бо зараз треба відпочити від того всього. І на завершення, наостанок підпис Сергій Корнєєв, протезіст. А, в професійному світі проте, протезистів твоє ім'я звучить як якість. Що ж до параатлетичного спорту, то твоє, твоя робота підписана саме ось так. Це всі медалі зі всіх марафонів. Це признак того, що можна бігти, всі обмеження тільки в голові, але якщо добре зроблений протезний виріб, то значить перепонів тим паче не буде. Ну і, звичайно, гуру Наталія Крушинська. Шкода, що вас сьогодні не було, але знаєте, е- Наші, наші імена – це те, що вписано вже в історію, це ваша величезна, величезна заслуга, тому що мало хто знає, але в нас було тільки за два роки, за цих чотири тисячі кілометрів набіганих, в нас було тільки одне тренування офлайн, а все було решта онлайн. І це досить таки диковинка, тому що я думаю, якби ми тренувались з вами в офлайн, да, вживу, то результати були б набагато кращі, ну але нічого, маємо, що маємо. Тому трошки згодом повернусь, все опишу детально. Ну а на сьогодні два нових рекорди. Але це тільки початок, тому що далі Ironman, повна триатлонівська дистанція Ironman, двісті двадцять шість кілометрів на протезі. Дякую величезне Збройним силам України за захист, всім важкопораненим якнайшвидшого одужання. Чим зможу, тим буду підтримувати, допомагати. Вічна пам'ять полеглим. Впевнений, що сьогодні десь в кращих світах командир це бачить, і я думаю, що ми ще обов'язково десь, десь там зустрінемося. Тому марафон пам'яті, присвячений Олександру Колодяжному, котрий завершився рекордом України, офіційно завершено. Обов'язково переможемо. Все робимо для того, кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. Не перемикайте, далі буде.